Розчинити несвідоме. Намагайтесь підвищувати рівень вашої усвідомленості у звичних життєвих ситуаціях, коли все гаразд. Так, ви будете накопичувати силу присутності, а вона, у свою чергу, генеруватиме енергетичне поле високої вібраційної частоти всередині й довкола вас. І тоді жодна неусвідомленість, негатив, сварки чи жорстокість не зможуть увійти у ваше життя так само, як темрява не має шансу вижити в присутності світла. Коли ви почнете слідкувати за власними думками й емоціями, а це і є базова навичка для розвитку присутності, то будете дуже подивовані, коли вперше в житті усвідомите фонову статику такого, здавалося б, звичного стану неприсутності. Ви зрозумієте, як рідко, якщо взагалі коли-небудь, вам буває по-справжньому добре з самими собою. На рівні мислення ви наштовхнетесь на величезний опір. Це буде шквал суджень, невдоволення і ментальних проекцій, які постійно відводитимуть вас від моменту тепер. На емоційному рівні ви зауважите підводну течію напруги, нудьги чи тривоги. Ці рівні є двома аспектами розуму в його звичному режимі опору. Спостерігайте, як у той чи інший спосіб тривога, роздратування або напруга проникають у вас через зайві судження, через опір тому, що є, через заперечення тепер. Усе несвідоме розчиниться, коли ви пролєте на нього світло свідомості. Якщо навчитеся розчиняти побутову неусвідомленість, світло вашої присутності горітиме яскравіше. Ви зможете набагато легше впоратися з глибокою неусвідомленістю, коли відчуєте її силу тяжіння. Однак спершу навчіться відстежувати звичайну побутову неусвідомленість. А це не так просто, адже вона для вас є дуже звичним станом. Виробіть звичку моніторити свій ментальний та емоційний стан через самоспостереження. Зараз я в стані спокою? Варто питати себе час від часу. Або ж, що зараз відбувається в мені? Принаймні, цікавтеся своїм внутрішнім життям не менше, аніж зовнішнім. Якщо розберетесь із тим, що всередині, у зовнішньому світі також усе стане на своє місце.
Первинне те, що всередині, а все, що зовні, вторинне. Не намагайтесь одразу знайти відповіді на всі питання. Спрямуйте увагу всередину. Розгляньтесь там уважно. Які думки продукує ваш розум? Що саме ви відчуваєте? А тепер уважно прислухайтесь до власного тіла. Можливо, десь у ньому чаїться напруга? Коли виявили джерело низькочастотної тривоги, спробуйте простежити, від чого вона з'явилася, у який спосіб ви уникаєте, опираєтесь або ж заперечуєте життя через заперечення моменту тепер. Треба відслідкувати безліч способів, за допомогою яких люди навчилися несвідомо опиратись теперішньому. Із практикою ваша сила самоспостереження та моніторингу внутрішнього стану тільки зростатиме.